Вітаю! Сьогодні ми з вами попрацюємо над темою коло та довжина кола, а також розв'яжемо досить багато саме вправ на знаходження довжини кола, радіуса, діаметра. І от, власне, перше завдання: нам потрібно накреслити довільне коло. Оскільки я не креслю зараз руками циркулем, у мене немає фізичного циркуля, я взяв готовий рисунок кола з мережі. І виконаємо це завдання. Потрібно виміряти його радіус та діаметр. Нам потрібна лінійка. Як бачите, і лінійка в мене теж взята з мережі. Ми бачимо, що радіус нашого кола 8 см. Якби ми не приклали нашу лінійку, радіус би не змінився. Тому ми просто записуємо радіус, він позначається великою латинською буквою R, і пишемо, що це 8 см. От в мене от саме так. Якщо виконати наступне завдання, он сказано, виміряй його радіус і виміряй діаметр. Я, знаючи правила, можу зразу сказати, що діаметр я очікую побачити 16 см. Але ж його потрібно спочатку виміряти. Що для цього потрібно зробити? Потрібно взяти і прикласти нашу лінійку таким чином, щоб вона початком відліку попадала в одну точку на колі, проходила через центр, і ми бачимо, власне, тепер 16, це буде діаметр, не просто очікуваний результат, а от наміряний нами. Дане завдання виконане, можна переходити до наступного. Нам потрібно знайти діаметр кола, якщо відомий його радіус. І в нас є два завдання, друге та четверте із номера 793. Отже, радіус в другому прикладі це 4,2 см. З минулого номера ми вже емпірично, тобто власними вимірюваннями, дізналися, що діаметр виходить вдвічі більшим за радіус. І це працює для будь-якого кола, ми могли взяти інше коло більше чи менше. Тому, щоб отримати діаметр, нам потрібно радіус помножити на 2. Це записується як 2r, або може бути помножити, якщо ви цього хочете. Після цього нам потрібно 2 помножити на 4,2 см і, власне, обрахувати. Це буде 8,4 см, це буде в другому завданні діаметр кола. А як зробити четверте завдання? Там перед нами мішане число. А власне так само. Тобто, щоб знайти діаметр, нам потрібні два радіуси, а отже, нам потрібно на 2 помножити і 3,1 сьому. 3,1 сьома – це, власне, 3 плюс 1 сьома. Просто для того, щоб ось цей вираз записати більш компактніше, придумали писати його саме таким способом. Це виглядає як один суцільний об'єкт, а не кілька різних, як от було перед цим. Але ми можемо там в будь-який момент поставити плюс. І для того, щоб перемножити, ми можемо 2 помножити окремо на 3 і окремо на 1 сьому. Якщо ми 2 помножимо на 3, то вийде 6. Можна поставити плюс, можна не ставити зразу риску дробу записувати. Знаменник лишиться 7, а чисельник 1 буде помножений на 2. Тобто 6,2. Зверніть увагу, що попереднього разу я писав одиниці вимірювання, цього разу в мене їх немає, тому я буду дециметри записувати в дужках. В наступному прикладі маємо знайти радіус, якщо відомий діаметр. Отже, у нас відомий діаметр, і він 12 см.
А нам потрібно отримати радіус. Що потрібно зробити? Якщо діаметр – це два радіуса, то якщо ми знайдемо половину від діаметра, тобто діаметр поділимо на 2, то ми отримаємо один такий радіус, що буде логічним. Отже, нам потрібно 12 см просто поділити на 2, і ми отримаємо 6 см як радіус кола в першому випадку. Зробимо друге завдання. Щоб отримати радіус, нам потрібно знову ж таки діаметр поділити на 2. І я матиму для цього 4,6 поділити на 2. Вийде 2,3. І це були в нас сантиметри, я їх не записував, тому цього разу в дужках пишу. Міг би не записувати й минулого разу, тому теж би могли би бути тут дужки. Ми вже з вами знаємо, який буде діаметр, який буде радіус, якщо в нас одне з них відоме, і як його можна наміряти лінійкою. Але які ще бувають відрізки в колі? Власне, коло ви бачите зараз червоненьким кольором, помаранчеве воно, а всередині є біла точка. Цю точку називають центром кола. Якщо центр кола з'єднати із будь-якою точкою на колі, до речі, центр кола позначають класично буквою О, а от точку на колі ми можемо позначити, наприклад, А. Так от, відрізок ОА і буде радіусом, тому що він з'єднує центр кола і точку на колі. Якщо ми побудуємо два радіуса так, щоб вони утворювали один єдиний відрізок, то вони будуть проходити крізь центр кола, і ми будемо мати діаметр. Він складається із двох радіусів, назвемо його BC. Отже, BC буде у нас діаметром. І він буде складатися із двох радіусів. Один ось тут, а другий ще ось тут. Пам'ятаємо, що радіус ми позначаємо буквою R. Тож, якщо ми з'єднаємо просто будь-які дві точки на колі, як завгодно, то ми будемо з вами отримувати відрізок, який в математиці має назву хорда. До речі, діаметр – це найбільша хорда, яка може бути проведена в колі. Тому до хорд також можна віднести відрізок BC, який є діаметром. Якщо ми довжину кола позначимо великою буквою С, то це буде довжина от нашого помаранчевого кола всього. Можна взяти, прикласти там нитку по довжині самого кола, і потім вирівняти цю нитку і поміряти, скільки там буде сантиметрів, це буде довжина нашого кола. Якщо цю довжину кола ми захочемо поділити на діаметр кола, то люди ще дуже багато років тому дізналися про те, що це буде завжди одна й та сама величина, і її вирішили назвати буквою Π. Це приблизно 3,14. Оскільки десятковими дробами користуємося ми зараз, то нам зручно і майже всі пам'ятають, що π – це приблизно 3,14. Але раніше, багато років тому, людям теж треба було цим користуватися, і вони використовували різні дроби, і один із звичайних дробів, який може давати значення дуже схоже на 3,14, це сьомих. Це число знайшов ще дуже давно Архімед, і це вважається архімедовим наближенням числа π. Воно досить точне. Якщо вам потрібно буде використовувати число π поруч із звичайним дробом чи мішаним числом, то вашим вибором має бути 22 сьомих. На нього множити буде значно легше, ніж на 3,14, а значення їхні дуже близькі до числа π. Оскільки число π для будь-якого кола однакове, то маючи діаметр кола, маючи це число π, ми можемо знаходити довжину цього кола, щоб кожного разу не мірятися з ниточкою. Довжина кола дорівнює числу π помноженому на діаметр кола. Або, якщо згадати, що діаметр – це два радіуси, то це буде 2π, що множиться на радіус кола. Ці формули потрібно запам'ятати. І от в наступному номері ми скористаємося цими формулами. Знову ж таки, якщо у нас відомий діаметр, то нам для використання згодиться формула, яка містить саме діаметр. Це формула πd. Тобто, якщо π помножити на діаметр, ми отримаємо довжину кола, і це ми робимо в другому прикладі. В нашому випадку це буде дорівнювати число π помножити на 4. В більш старших класах ви будете просто писати, що це буде 4π, і в дужках там, наприклад, записувати дециметрів. Довжина кола в третьому прикладі теж буде π помножено на 5,2 см. І ми тоді можемо написати, що це буде дорівнювати, тільки зверніть увагу, не ось таке дорівнює, а приблизне дорівнює, тому що ми беремо неточні значення. Пишемо 3,14 помножити на 5,2. Це можна помножити і в стовпчик. Це приблизно 16,328 тисячних. І можна написати тепер одиниці вимірювання, тут були вже сантиметри. Інколи ми будемо округлювати навіть такі значення, наприклад, якби ми захотіли округлити ось так до однієї цифри після коми, то перша цифра, яку ми відкидаємо двійка, не додавала би до трійки одиничку. Натомість, якби ми захотіли округлити до сотих, то відкидали би вже 8, і ми б мали би тут плюс 1. Тому якщо треба буде округлювати, майте це на увазі. В наступному випадку нам число π потрібно буде помножити вже на 1,3 метра, щоб знайти довжину нашого кола. І якщо ми хочемо знайти приблизне значення, то тут уже число π краще замінювати на архімедове наближення 22 сьомих, а далі вже записувати ось це число мішане в вигляді неправильного дробу, тому там буде в знаменнику 11, в чисельнику ми 1 множимо на 11 – 11 і додаємо 3, буде 14. Як бачите, досить зручно у нас 7 і 14 скоротяться, і тут лишиться в чисельнику 2, в знаменнику 1, аналогічно 22 та 11 теж скорочуються, і в чисельнику теж лишається 2. Якщо 2 помножити на 2, вийде 4. Таким чином ми знайшли, що приблизно Це буде 4 метри довжина такого кола. Що ж, зробимо іще одне завдання, і це буде вже, певно, останнє. Тут сказано знайти довжину кола, якщо відомий діаметр. У нас була формула, що діаметр – це два радіуси, отже, потрібно два радіуси помножити на число π. І тоді просто підставляти і дивитися. В першому прикладі ми будемо записувати, що наша довжина кола дорівнює 2 помножити на число π помножити на радіус на 1 дециметр. В результаті будемо мати 2 π дециметрів. Але якщо нам потрібно знайти приблизне значення, то ми можемо написати, що це буде 2 помножити на 3,14 дециметрів і просто порахувати, вийде 6,28 дециметра. Так можна зробити і третє завдання, і четверте. Єдине, що в четвертому краще використовувати в якості числа π 22 сьомих. От в третьому завданні нам потрібно 2 помножити на π і на 3,5 сантиметри. 2 ми множимо на 3,5, виходить 7 сантиметрів. Ми пишемо π і біля них записуємо сантиметри. Так ви будете записувати довжину, наприклад, кола чи там площу, використовуючи просто π, от площу круга, для того, щоб потім легше було скорочувати і виконувати інші обрахунки, це особливо актуально буде там в 11 класі. Але зараз, для того, щоб потренувати наше вміння множити в стовпчик, нам потрібно було би 7 помножити на 3,14. Тому, в принципі, якщо в прикладі далі обрахунків не потрібно робити, то можна знайти приблизне значення. Ось. Це вже майже 22 буде, 21,98 см. Я можу це округлити приблизно до 22 см. Якби ж ми підставили архімедове наближення, тобто написали, що це приблизно дорівнювало би 7 помножити на 22 сьомих, то ми би отримали би зразу число 22. Можливо, обрахунки були б легшими. Тому дивіться, котре із наближень будемо використовувати, чи 3,14, чи архімедове в вигляді звичайного дробу. От в наступному завданні цього номера, де є 1,1322, нам потрібно буде його помножити на 2 і помножити на число π. То тут, певно, краще буде зразу π замінити уже на 22 сьомих. Перетворюємо дане мішане число на неправильний дріб. 1 помножити на 22 і додати 13, ми отримаємо 35, в знаменнику 22. Далі число π ми замінимо на 22 сьомих, і потім все це ще треба помножити додатково на 2, яке у нас було у формулі. Скорочуємо. Наприклад, 35 та 7 можна скоротити, замість 7 буде 1, а замість 35 – 5. Бо 35 поділити на 7 – п'ятірка. 22 і 22 взагалі можна скоротити і записати замість них одинички. Отже, в знаменниках у нас нічого нема, і ми його писати не будемо. Це тільки з знаменником таке працює. Якби тут лишилися одинички, їх треба було би писати, адже в чисельнику вони будуть значно важливіші. Далі 5 помножити на 1 і на 2 – це буде 10. І таким чином запишемо одиниць вимірювання, там метри. Я не писав протягом всього прикладу, я це зараз запишу. Зверніть увагу на те, в який момент ми пишемо ось такі дужки, приблизно дорівнює, а в який момент ми пишемо суцільні рівні дужки, які вказують, що це точна відповідь.
От 7π – це точна відповідь, а приблизно 22 см. Тому що там ще були би там певні цифри після коми, можливо, рівно 22 не було б. Дуже легко за звичкою написати скрізь дорівнює, так як це зробив я. Такі речі потрібно виправляти. Тобто, якщо ви вже почали замінювати число π на будь-яке із чисел, то вам потрібно вже потім обов'язково писати приблизно дорівнює. На сьогодні ми завершимо. Вам пропоную зробити схожі завдання і до зустрічі наступного разу.